Доброго ранку! У вас попереду робочі зустрічі, питання, наради. До вечора сил може зовсім не залишитися. А що робити, коли саме на вечір ці сили вам потрібні? Наприклад, піти на виставку, в кіно або на побачення. Сьогодні я розкажу вам, як відновити свої сили швидко та ефективно. Порада перша. Прийшли додому втомлені, одразу не вечеряйте, це вас може розморити. Спочатку приведіть себе в тонус, злегка відпочиньте і тільки потім сідайте їсти. Порада друга. Знімаємо підбори, тісне взуття, незручний одяг, роздягаємося, лягаємо і піднімаємо ноги вище голови, буквально на п'ять хвилин. Це покращить ваш кровообіг. Далі зробіть ванну з ароматами цитрусових і морською сіллю, але не переборщіть. Вода має бути лише тридцять вісім градусів, час лише п'ять хвилин. А завершіть процедуру контрастним душем. Порада третя. Зробіть з тертого огірка або картоплі маску усього на п'ять-сім хвилин. Це допоможе зняти напругу з м'язів обличчя. І порада остання. Легка розминка. Давайте послухаємо, як її радить робити наш експерт Паша Богорад.
Вариантов легкой разминки миллион. Давайте мы возьмем самые простые, те, которые действуют на сто процентов. Первое — это суставная гимнастика, то есть это вращение во всех основных суставах в разные стороны, двадцать-тридцать вращений в каждую сторону позволят вам включить все тело, мобилизироваться. Второе, я бы рекомендовал приседание, собраться и на максимум присесть. Вот один подход, максимальное количество раз. двадцать значит двадцать, сто двадцать значит столько. Это позволит вам вечер провести еще в добром здравии и очень активно.
тридцять хвилин і ви повні сил. Я ж бажаю вам хорошого дня і головне, не забувайте поснідати.